Адреналін, запекла боротьба за кожен кілометр та бажання перемогти. Такий яскравий спектр емоцій відчувався цими вихідними на третьому півмарафоні, який проходив у Дрогобичі.
Цей марафон надзвичайно важливий, тому що він не просто е, пробігти і покращити своє здоров'я, самому собі доказати, що я можу. Але цей марафон, напівмарафон, він іще свідчить про це, що ми готові допомагати. І от сьогодні «Чорний ліс», бригаді, якій ми допомагаємо, е, це один із прикладів того, що робить Дрогобич і робить Дрогобичина для своїх військових.
Попри далеко не квітневі капризи погоди, центральні вулиці міста Котермака перетворились у бігові траси із різним рівнем складності. Ті, для кого біг – невід'ємна частина їхнього життя, подолали сотні кілометрів, щоб взяти участь у Drohobych Half Marathon.
Дистанція класна, динамічна, швидка, трошки вгору, трошки вниз, дуже прикольно, дуже класна підтримка на дистанції. Хочу подякувати організаторам за те, що і швидше за все це місцеві жителі, і волонтери дуже всі проактивні, класні.
Гарно все організовано. Я біг десятку. Перший старт сезону, трошки з погодою не пощастило, але не жалію, що ми приїхали. Гарні емоції.
Дуже добре, що є такі події, де можна, ну, зайнятися своїм улюбленим е, хобі. Та? І плюс е, ми знаємо організатора, е, він допомагає Збройним силам. Е, це дуже круто.
Як розповів ініціатор марафону, військовослужбовець Іван Гуляк, місія цьогорічного забігу надважлива – зібрати кошти в підтримку бригади «Чорний ліс» військової частини А одинадцять нуль вісім.
В нас шістсот п'ятдесят учасників, і це є третій півмарафон і найбільш чисельніший. Чим він ще особливий, що в нас є з нашої бригади буде тридцять військовослужбовців бігти благодійний кілометр, і гасло «Кожен кілометр важливий». Він, він показує, що як люди підтримують військових, так само і військові сприяють тому, щоб життя далі продовжувалось.
Так як кожен кілометр – це донат у скарбничку Зе Се У, дистанцій марафону було кілька – п'ять, десять та двадцять один кілометр. Учасники завчасно обирали ту, де найкраще могли проявити себе та свою витривалість.
Е, пробігла я двадцять, двадцять один кілометр, півмарафон. Долучилась, тому що мені дуже подобаються укр- українські змагання. Тим більше я знаю Івана, я знаю, наскільки круто він е, бігає і він сам запалює. Відповідно, тому мені хотілося приїхати саме на його змагання. Я приїхала сюди зі Швеції.
Пориви вітру були сильні, і рельєф, е, е, гірки. Ну, в принципі, е, результатом я задоволений.
А ще традиційно був благочинний забіг трасою в один кілометр, на який мали змогу зареєструватись усі охочі і тим самим підтримати бригаду «Чорний ліс». Благодійно, як і інші дистанції, бігли й чимало військових. У такий спосіб вони підтримували та дякували своїм побратимам.
Дистанція супер.
По факту не складна, але погода трошки мене підвела. Але мені нічого, я пробіг.
Тут марафон самий найкращий.
Травму Арсен отримав при падінні з висоти. Він наш електрик, який відновлював нам світло, коли в темні часи ворог його забрав. Отримав травму і зараз відновлюється. Я думаю, що вже на наступний рік він буде впевнено крокувати з усіма і знову виграєш, правда, Арсен?
Окрім здорового азарту, півмарафон є ще яскравою туристичною промоцією міста, адже знайомить учасників із головними принадами Дрогобича, які розташовані по руху маршруту.
Цього року, як і минулих, усі учасники марафону можуть відвідати основні туристичні локації нашого міста. Це піднятися на вежу ратуші, відвідати церкву Святого Юрія, палац мистецтв, нашу Дрогобицьку соливарню та інші локації.
З року в рік активними учасниками змагань є й діти. Біжать на коротких дистанціях і в такий спосіб змалечку заряджаються любов'ю до спорту та витривалості. Переможців Drohobych Half Marathon традиційно було кілька десятків у різних категоріях. Усіх відзначили медалями та сувенірною продукцією. Найголовніше, запевняють учасники, їхній біг – це про підтримку воїнів, тож свої перемоги присвячують захисникам та захисницям України.
Я вдячний Збройним силам України, зокрема своєму тату, який зараз боронить Україну на Донецькому напрямку. І дуже важливо пам'ятати про це, допомагати Збройним силам України не тільки такими заходами, а й щоденними донатами.
Це вже наш третій півмарафон. Чому важливі такі заходи? Ну, по-перше, це мотивація суспільства, друге – підтримка Збройних сил, сил оборони. І третє – це пам'ять про наших побратимів.
На футболках зображені позивні хлопців, які, на жаль, загинули. І в пам'ять про них ми сьогодні в цих футболочках пробігли на цьому заході.